Мої вітання на Білоцерківському авторинку. Сьогодні у нас на продажі Hyundai SantaFe 2018 року, має 20 тисяч кілометрів пробігу та найнадійніший 2,2 дизельний двигун. Офіційно авто купувалося в Києві в автосалоні в 2019 році. По технічному стану авто як нове, проте по візуальному є один нюанс, який я вам зараз покажу. Це авто мало лише одного власника. Також ми можемо бачити, що авто знаходиться ще в заводській плівці. Також, як я і казала, що авто має невдалі наслідки парковки. Це навіть мало помітно. Також в авто є набір зимньої резини з дисками. В цілому візуальний стан як нового авто. Всередині ми маємо в гарному стані сидіння в чохлах. Сидіння у нас з підігрівом, механічне регулювання сидінь, звичайну коробку автомат, двохзонний клімат-контроль. Також є AUX, Bluetooth, невелика мультимедіа з усіма необхідними налаштуваннями. Також додатково встановлена сигналізація та навігація. Маємо круїз-контроль. Є повний електропакет. Також є допомога при спуску. Позаду ми маємо також механічне регулювання сидінь. Дуже багато місця. Також є центральний підлокотник. Багажник в авто дуже просторий. Є навіть полички. Ось тут і тут. А я запрошую на тест-драйв даного авто до нас на авторинок. Нагадую, що працюємо ми кожного дня без вихідних. Цю автівку ви можете придбати в лізинг або в кредит. У нас ви це можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас та побачите все особисто.